Так, готуємо деруни. Натираємо картоплю почищену і помиту на терочку. Трішки віджимаємо лишній сік. Додаємо одне яєчко, перцю і солі. Соли трошки.
І десь дві ложки муки.
І дві ложки муки столових.
Перемішуємо.
Перемішуємо.
І сюди їх мішу.
Так тут. Розігріваємо сковорідку і трішки олійки і ложимо.
Чи розігрілось? Давай.
Через п'ять хвилин перевертаємо. Ой.
Дістаємо наші.
Дістаємо і ложимо на папер, щоб вони трошки жир вібрав папер.
Вібрали лишню олію. Все.